Отделяемое есть какое-либо с носа?
Нет, уже крови, ну, ничего уже не выходит. Все
Уже ничего не выходит.
Уламок кулі за декілька міліметрів від сонної артерії. У Дніпрі медики прооперували військового, який отримав вогнепальне поранення голови. Максим у ЗСУ з березня 23-го року. Чоловік воював на Бахмутському напрямку. Згадує, росіяни обстріляли їхні позиції з артилерії та стрілецької зброї.
Я потерял сознание, пришел уже в себя на этапах эвакуации, поэтому как бы, ну, толком я вам даже объяснить не могу. Ощущений не было, просто болел нос сильно, ну и болело лицо, а как бы именно что внутри что-то есть, инородного тела я не чувствовал.
На третій день після операції чоловік самостійно ходить та починає дихати носом. Через обстріл військовий загубив свій телефон. У Дніпрі знайомі придбали Максиму новий. Розповідає, перше, що зробив, зателефонував сину, аби сказати, що він живий. Після реабілітації планує поїхати у рідне місто – Одесу.
Увидеть родных, обнять маму, сына, <laughs> любимую, хотя бы в отпуск сходить на месяц, ну, какой-то, потому что очень устал морально. Самое больше тяжело морально. Физически оно так, ну, как бы это ко всему привык, к нагрузкам привыкаешь, а морально, ну, тяжело, угнетает немного.
Операція тривала близько години, розповідає завідувач лор-відділення Ярослав. Чоловік потрапив до медиків у притомності. Якщо б куля пролетіла трохи далі, каже медик, вона б зачепила сонну артерію.
Спасибо большое. Було прийнято рішення його як можна скоріше відтіля дістати, тому що якщо б він міняв свою локалізацію і міг своїм гострим краєм поранити, тоді була масивна кровотеча, яку дуже важко зупинити. Все буде дуже добре, він забуде через 2 дні про це.
Вдома на Максима чекає сім'я. Чоловік каже, після лікування за першої потреби готовий повернутися на фронт. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.